Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Під час візиту президента США до Києва Росія провела випробування міжконтинентальної балістичної ракети «Сармат», яке, можливо, було невдалим. CNN повідомляє про це з посиланням на двох американських посадовців, які бажають залишитися анонімними. Один з посадовців повідомив, що Росія заздалегідь повідомила США про запуск ракети через деконфліктні лінії. Інший посадовець сказав, що США не розглядають цей запуск як ескалацію з боку Росії. За даними CNN, випробування ракети «Сармат», яку на Заході прозвали «Сатана-2» і яка здатна нести кілька ядерних боєголовок, схоже, провалилося. Якби випробування були успішними, то, за словами джерела CNN, президент Путін згадав би про це у своєму зверненні до федеральних зборів 21 лютого. В той же час рішення Росії призупинити дію договору з Вашингтоном про стратегічні наступальні озброєння СНО є глибоко прикрим і безвідповідальним, але США залишаються готовими до обговорення цього питання. Про це у вівторок заявив державний секретар США Ентоні Блінкен. Повідомляє «Європейська правда» з посиланням на агентство AFP. Ми, як і раніше, готові говорити про обмеження стратегічних озброєнь з Росією в будь-який час, незалежно від того, що ще відбувається в світі або в наших відносинах, сказав Блінкен. Держсекретар США виступив після того, як президент Росії Владимир Путін оголосив про призупинення участі Москви в останньому договорі про контроль над озброєннями між двома головними ядерними державами світу. Генсек НАТО Єнс Столтенберг закликав Росію переглянути своє рішення про призупинення своєї участі у договорі про СНО. Договір про стратегічні наступальні озброєння, який у 2021 році продовжили на 5 років, залишається єдиним чинним між РФ і США договором у сфері контролю озброєнь. Підписаний у 2010 році договір обмежує стратегічні носії та ядерні боєголовки РФ і США до 700 і 1550 відповідно. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.